Доброго дня, друзі! Радий з вами поспілкуватися тут у себе в кабінеті, в робочому кабінеті. Хотів би сказати, що Тернопільська обласна рада працює, всі виконують свої покладені на них обов'язки і завдання. В повноцінному робочий режим у нас триває. Події, які трапилися двадцять шостого червня, ну, це ніщо інше, як це політична розправа, замовлення, підла підступна провокація проти мене і політичної сили, яку я представляю, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ви прекрасно знаєте про мою волонтерську діяльність і про те, що скільки ми багато робили для перемоги нашої держави, підтримуючи наших захисників на фронті. Всі ви прекрасно дивилися, спостерігали за судом, і можна з впевненістю вам сказати, що ті звинувачення та вся провокація, яка відбулася двадцять шостого червня, всі ці цинічна брехня, ті тони бруду, які були вилиті на мене, на мою сім'ю, що це спланована підступна провокація, яка готувалася заздалегідь. Адже тільки свідчення по медіа, скільки було вилито брехливої інформації щодо моєї сім'ї, моєї дружини, навіть розлучення, що тільки не писали. Говориться про те, що дуже хтось сильно хотів розквитатися з Головком, з політичною силою «Свободи» за нашу принципову послідовну позицію. Це не вперше такі методи застосовують до націоналістів. Ті звинувачення, які мені інкримінують, неправомірна вигода, так би мовити, народі хабар, ніщо інше, як повний маразм, абсурд і провокація. Обласна рада вже майже два роки не має жодного відношення до бюджету. Ми не виділяємо жодної копійки, ми на це жодним чином не впливаємо. Хабар, так званий, чи неправомірна вигода, це в тому вигляду, якщо людина дає якісь послуги і за це її якось е, розраховується чи віддячують. З нашої сторони не було вчинено жодних дій, тому все і все інше як просто підступна цинічна провокація. Цей е, чоловік, такий під, був агентом спецслужб під прикриттям, який більше півроку ходив тут по кабінетах, всіх записував, провокував, практично е, провокував скоєння злочину. Тому, звісно, що слідство, сподіваюся, і суд на це дасть відповідну оцінку і будуть вжиті відповідно всі заходи. Ми, політична сила Всеукраїнське об'єднання «Свободи», я, зокрема, є послідовним в наших поглядах, і тому, можливо, ми через те викликаємо такий спротив системи, яка, якій не подобаються наші погляди, наші переконання, наша позиція. Адже Тернопільщина і обласна рада стала фарватером в Україні, яка піднімала найгостріші питання російської церкви, заборони діяльності російської церкви, негайне повернення нашої святині Лаври, повернути нас у власність громади, вигнати звідти агентуру Ф С Б. Все це дуже інше, і багатьох дратувало. І тому, можливо, звідси йде корінь оцього зла. І інші питання, які ми завжди ставили, в першу чергу, захист сімейних цінностей, проти пропаганди Л Г Б Т, І так далі, проти неправомірних підняття тарифів під час війни. І тому такі речі багатьом не до вподоби. Я це розцінюю виключно як політичне замовлення і розправу. Я не перший, вже до мене багатьох націоналістів намагалися в такий спосіб дискредитувати, бо методи ФСБшників і КГБістів не змінилися. Одні й ті самі, щоб людину втопити і на неї виливають тонни бруду. Її звинувачують, а потім йди, виправдовуйся, доводь свою правоту в суді і себе захищай. Тому я, звісно, розраховую на об'єктивне слідство, я розраховую на, для мене це буде справа честі довести свою правоту і свою е, невинність в тій ситуації, яку на мене вилили стільки брехні, наклепу і бруду. Я переконаний, що е, мені вдасться це довести цю правоту в суді. Більше інформації я не можу е, додати, тому що це є е, відповідно... Триває слідство, є секрети таємниці слідства, тому додаткову інформацію буде вас повідомлено пізніше, коли я зможу це зробити. Наразі ми працюємо, ми готові працювати і надалі. Рада повному триває, робота триває і, кажу, всі ті провокації, ці звинувачення, все, що на наш адрес вилили, ми все це, звісно, відіб'ємо. Ми доведемо, що це було замовлення спецслужб, замовлення дискредитації мене як некомпромісного політика, який не піддавався ні на шантаж, ні на тиск, ні на домовленості, на все те, що вони на мене постійно тиснули, щоб я перестав говорити, щоб я перестав піднімати питання, які їх болять. Це лавра, московський патріархат, сімейні цінності, тарифи і інші речі, які сьогодні піднімалися на рівні там влади. Розуміючи, опозиційний політик рано чи пізно завжди з таким стикається. І, значить, в мене так само такий шлях, що я маю через цей шлях пройти, через такі випробування. Але я переконаний, що я доведу свою правоту в суді, і рано чи пізно правда торжествує. Дякую.
То коли буде сесія обласної ради, яка мала відбутися двадцять восьмого червня?
Після консультації з фракціями я цю інформацію оприлюдню.
шістсот тисяч гривень, які інкримінують нібито хабар на гарячому, на якому вас взяли. Що це за гроші, чи можете ви прокоментувати?
Я вам сказав, що я не буду коментувати в зв'язку з тим, що йде слідство, і тому дякую за інформацію, за розуміння, і всі ці інформацію ви почуєте в суді, чи потім на моїй офіційній сторінці, я зможу більш детальніше вже вас проінформувати. Ніякого хабара не було, я ніколи не брав хабарі і е, не братиму, і е, всі ці наклепи, повірте, рано чи пізно вони розійдуться, відіб'ються. Тому я готовий навіть твердо це підтвердити на детекторі брехні.
Ну, а те відео, як ви прокоментуєте, що там начебто той чоловік вам особисто.
Яке відео? Ну, послухайте, е, відео людина, яка півроку знімала, більше сто разів була в стінах обласної ради, адміністрації, в кабінетах, Будь-яке відео, що там можна намонтувати. Скільки відео було з ста зустрічей? Дві-три хвилини, там, тобто, ну, це можна підв'язати будь-яку умову. Давайте, щоб ми не проговорювали, бо чого зайвого не говорили, йде слідство, хай воно буде об'єктивне, ми розраховуємо, що я все ж таки це слідство буде чесне, буде без тиску і врешті-решт нам доведеться довести свою там правоту.
На яких умовах вам дозволили покинути сі- е, слідчий ізолятор?
Ще коротеньке питання.
Прошу?
На яких умовах?
Рішенням суду.
Тобто
Мене відпустили рішенням суду, і, відповідно, я тут зараз і працюю згідно рішення суду. Повернувся до роботи. Я дякую за розуміння.
А коли наступне судове засідання?
Не знаю, повідомлять, скажуть.
Угу.
Скажіть, на останній прес-конференції Зубаненко сказав, що ви жодного разу не зверталися до поліції, що вас шантажують, погрожують, той самий Яцько
А і
Дивіться, так, але ви можете почитати в цих коментарях у моїй офіційній фейсбук-сторінці, в смс-ках, тобто, які були. Тобто я не звертався до поліції, ну, мені не привикати. За свою політичну діяльність я багато зазнавав утисків, тисків, брехні, бруду вилиття.
А що було от останнє?
Але такі, але такий крок я ще не проходив. Таку ж ситуацію я не проходив. Ну, значить, змушений цього разу пройти е, інше випробування.
А які зобов'язання перед судом ви маєте виконувати?
Та є в ухвалі, ви почитайте, офіційно оприлюднено на сайті, і я в себе на фейсбук-сторінці оприлюднив. Добре?
Друзі, дякую.
Дякую вам за розуміння, дякую за прес-службу, це, за прес-конференцію, те, що ми сьогодні могли поспілкуватися. Більш детальнішу інформацію згодом я оприлюдню.
Ну, вже останнє запитання.
Дякую.
Скажіть, а ви не думали так по-людськи, можливо, сказати, там, піти у відставку, так як ви зараз є? Е, ну, не знаю, ви зараз підсудимий, можете сказати, так.
На підставі чого? Підлюдськи я підсудим?
Якось так тимчасово, ні?
Ні. Я підозрюваний.
Люди просто питають в коментарях.
Це підозрюваний. Буде, буде, я підозрюваний. Доведемо мою провину, тоді будемо говорити. Я знаю, що я не винен. А я їх буду доводити, цю свою правоту сюди і в слідство.
Друзі, дякую. Наш брифінг завершений. Дякую за те, що ви знайшли час, хвилинку і можливість завітати сюди.
І вам дякую.
Дякую.
Так.
Тобто ви приступили до виконання своїх обов'язків?
Ну а як? З сьогоднішнього дня на роботі.
Це було перше питання, тобто, чи ви будете працювати далі, чи ні.
Все.
Так.